Привіт, привіт, любі малята! Запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. До нас сьогодні в гості завітала дівчинка Оленка. Вона знайшла ось таку цікаву книгу, а в ній є різні завдання. Вона просить про допомогу, тому що вона не всі завдання може виконати. Давайте їй допоможемо та підкажемо. А ось і перше завдання з книги. Роздивіться картинку та назвіть перші весняні квіти. Підсніжник, крокус, проліски, тюльпан, нарцис, гіацинт. Наступне наше завдання – це опис квітки. Я буду задавати питання, а вам потрібно правильно дати відповідь. Як називається квітка, яку ви зараз бачите? Це тюльпан. Де росте тюльпан? В вазоні, на клумбі чи в полі? Тюльпани ростуть на клумбі. Яку будову має тюльпан? У тюльпана є стебло, листя, а також квітка. Молодці! Якого кольору та форми квітки на тюльпані? Тюльпан має жовте забарвлення та схожий на трикутник. Коли з'являються тюльпани? Взимку, восени, навесні чи влітку? Тюльпани з'являються навесні. А яку користь вони приносять нашій планеті? Так, вони милують наше око, а також дарують кисень. Побудуйте речення за картинкою, в якому буде три слова. А починатися речення буде ось так. Весною розпускаються що? Весною розпускаються бруньки. А що ще весною розпускається? Навесні розпускається листя.
Навесні розквітають квіти. Ми знаємо з вами, що у нас зараз пора року весна. Давайте з вами пригадаємо ознаки весни. Навесні сонце що починає робити? Навесні сонце піднімається вище і починає гріти. Навесні тануть що? Навесні тануть струмочки та сніг. Навесні з'являється що? Навесні з'являється зелена трава. Назвіть останній звук у слові оса. Назвіть останній звук у слові сонце. Назвіть останній звук у слові жук. Назвіть останній звук у слові тюльпан. А ми продовжуємо з вами подорож чарівною книгою і зараз з вами зробимо звуковий аналіз. Зробіть звуковий аналіз слова трава. Зробіть звуковий аналіз слова ластівка. Зробіть звуковий аналіз слова хмара. На завершення нашого заняття давайте пригадаємо, весна у нас яка? Весна весела. А ще яка весна? Весна сонячна, а ще вона у нас яка? Весна зелена. Молодці! Любі діти, дякую вам велике за допомогу. Я навчилася багато чому завдяки вам. До нових зустрічей!